Вітаю, дорогі глядачі! Ви отримали новий M T тридцять шість нуль вісім. І виявилось, що він не хоче стартувати. В чому проблема? Від чого новий підвищуючий перетворювач не хоче піднімати напругу? А справа в тому, що нові перетворювачі, вони фейкові. В цих фейкових перетворювачах змінний резистор, який регулює напругу на виході, у нього вивід номер два від'єднаний від електричної схеми, а повинен бути з'єднаним з відводом номер один. Ось він, цей резистор. Ось. Між е, середнім та лівим повинне бути коротке нуль ом. А він в ось цих нових в розриві. Це потрібно спаювати. І тоді він запрацює. Ось наш мультиметр. Зараз перевіримо відводи один та два. Відвід два розташований посередині. Відвід перший крайній зліва. Давайте зараз поставимо. Спробуємо поставити. Я не знаю, як це в мене вийде, але я спробую. Ставимо щупи, контачимо. От курва. Щоб ти була здорова. Нарешті. Що ми бачимо? нуль ом. У фейкових ці відводи не з'єднані. І тому Перетворювач налаштований на максимальну вихідну напругу. Але так як в нього є захист, він вимикається. І ми бачимо на виході лише ту напругу, в даному випадку три і шість вольти. Ну і давайте, давайте вже розглянемо, як виглядає та славнозвісна фейкова плата від Ляо Цзиня. Ось вона перед вами, верхній вигляд. Ось вона перед вами, ось такий у неї верхній вигляд. Давайте ми відключимо цю електричну схему. Від'єдную батарею три і шість вольта. Приближую. Ну, наче як всі стандартні плати, але має дещо глибший синій колір, темніший. Ось така класична стара плата підвищуючого перетворювача, вона в порівнянні світліша. Теж синій колір, розмір трішки на пів міліметра ширше, більший розмір має. Так, наче вони нічим і не відрізняються. Добре, давайте ми їх перевернемо і подивимось зі зворотньої сторони. Ось вони в порядку подачі напруги. Тут вхідна з лівої сторони і вихідна напруга з правої. Давайте ми їх перевернемо. Значить, зверху, зверху це нова, фейкова. Хоп. Ось так, ось це, ось це фейкова плата. Будете знати. Фейкова плата. Ось це класична. Класична, нормальна, перевірена. Ось це фейкова. Фейкова, яку потрібно а, виправляти. Ну, а виправляти як? Береться, якось я зробив. Давайте ще приближу. Та йо. Значить, береться ось такий дріт.
Ось ці два крайні відводи з'єднуються. Ось як я зробив. Можна поставити одну перемичку, можна взагалі оловом заліпити це все діло. Тупо взяти оловом, великою каплею олова і заліпить. Зробити залипуху. Або дротом. Ну ось так. Фейкова плата. Але вже робоча. Як накрутить напругу на цьому M T тридцять шість нуль вісім? В нього є змінний резистор. Якщо ми цей регулятор крутимо по годинниковій стрілці, напруга зменшується. Якщо в протилежну сторону, ось я тут намалював, напруга росте. Напруга зменшується, коли опір резистора зменшується. І навпаки росте, коли ми збільшуємо опір цього резистора. Якщо виставити на резисторі між первим та третім відводом опір шістнадцять і два кілооми, на виході у нас буде п'ять вольт.